Читання, уроки двадцять три двадцять чотири, частина три. Тема уроку – повість Іван Андрусяк «Вісім днів із життя Бурундука». Відкриваємо сторіночку тридцять п'яту у підручнику. Попрацюємо з вами із невеличкою інформаційною довідкою про Івана Михайловича Андрусяка. Але перед тим давайте пригадаємо, де народився Іван Андрусяк. Так, він народився в Україні на Івано-Франківщині. Прочитаємо з вами невеличку інформацію. Іван Михайлович Андрусяк – відомий український поет, дитячий письменник, перекладач. У дві тисячі тринадцятому році його повість «Вісім днів із життя Бурундука» увійшла до каталогу найкращих дитячих книжок світу «Білі ворони». Іван Андрусяк зізнається, що заради книжки й дочки здатен на вс-, на більше, аніж сам уявляє. Певно, здатен на все. Такий і персонаж його повісті. Заради мрії здатен на все. Кажіть, про що мріяв персонаж повісті Івась Бондарук? Так, він мріяв забити гол під час гри у футбол. А як ви думаєте, що мрія дає людині? А на що ви здатні заради мрії? На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося значення терміну повість. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. До середніх епічних жанрів відносять повість. Повість – це переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Назва походить від давнього слова «повідати», тобто розповідати. Повість має більший обсяг, ніж оповідання, легенда чи казка. Ти починаєш знайомство з цим жанром за допомогою повісті Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука», яка припала до вподоби багатьом твоїм ровесникам. Скажіть мені, будь ласка, що таке повість? Виділіть у тексті це значення. А від чого походить назва повість? З якою повістю ми з вами почали знайомитися на попередньому уроці читання?
Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Як називають Івана Андрусяка літературні критики?
двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. В українському селі Вербовець Івано-Франківської області народився поет, дитячий письменник Іван Андрусяк. Увійшов в літературу на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, учасником літературного угрупування «Нова дегенерація». Критики вважають його одним із прогресивних поетів нового покоління. З дві тисячі п'ятого року Іван Андрусяк звертається до дитячої літератури. Ці вірші згодом увійшли до книжки «М'яке і пухнасте». Книжки віршів Івана Андрусяка яскраві й талановиті, не ризикують загубитися в багатому різноманітному світі сучасної української поезії для дітей. Згодом вийшли друком повісті казки для дошкільнят і молодших школярів Стефа і Чакалка, Чупакабра та інші зайчики, Усе солодший сад, Третій сніг та багато інших. Вірші Івана Андрусяка – чудова розвага для малюків і для їх батьків. Тексти з його книжок швидко розлітаються на цитати і стають частиною щоденних родинних розмов.
Скажіть, будь ласка, так як називають Івана Андрусяка літературні критики? А які твори письменника ви запам'ятали? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас тридцять шоста. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока, і третій раз найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожний звук і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Позначте, який навчальний предмет Івасові Бондаруку подобається найбільше. Так, йому до вподоби мова література. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати уривок повісті Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука», але перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Курник – приміщення для курей.
Антипко, дідько, нечистий. Нездара, незграбна, неповоротка людина. Горнятко, маленький горщик. Скажіть мені, будь ласка, так що таке курник? А хто такий Антипко? А хто такий Нездара? А горнятко? Дуже добре. Незнайко також читав уривок повісті «Вісім днів із життя Бурундука» і вирішив написати диктант. Нам потрібно перевірити, чи не допустив він помилок. Та нічого з цього мені не світить. Так, не світить ми пишемо окремо. Нездара я навіть порушувати не вмію так, щоб прогриміти на всю школу і стати бодай героєм дня, якщо не взагалі героєм. Так, не вмію ми пишемо окремо. Героєм через Є, так, замість Е літера Є. І знову ж таки героєм літера Є. А що, як спробувати? Так, тут все правильно. Та ні, це ж казка. Також все правильно. У житті так не буває, щоб сім днів помовчав, висидів собі Антипка й усі проблеми вирішив. Також тут усе правильно. Ну що ж, продовжуємо ми з вами читати уривок повісті «Вісім днів із життя Бурундука». Можете поставити відео на паузу, прочитати уривок повісті самостійно, а можете прочитати разом зі мною. Розділ другий, у якому я знаходжу яєчко не просте й не золоте, а значно цікавіше. Бабуся нам дуже зраділа. Доки тато заводив автівку під навіс на подвір'ї, а мама діставала з багажника гостинці та сумки з речами, бабуся послала мене в курник забрати яйця. Ага, ось воно. Одне яєчко, друге, третє, четверте. А котре тут покладок? Щоб визначити покладок, треба яйцем покалатати над вухом, і котре всередині бовтається, те їсти не можна. Його слід назад у гніздо покласти, щоб кури знали, де їм нестися. Це їм знак, бо так вони не пам'ятають. У них пам'ять куряча.
Ой, а в гнізді ще щось є. Ніби яєчко, але маленьке таке. Заберу, роздивлюсь на світлі. От молодець, Івасю, це бабуся, занось до хати. А що це за яєчко в гнізді було? Дивне таке, маленьке. То зніще, онучку, або ще кажуть, зносок. І курка несе його останнім, коли вже всі яйця знесла. Так от, старі люди кажуть, що з того зніща можна вивести, прости господи, дідька, маленького такого, домашнього, його ще антипком або хованцем називають. Казали старі люди, що треба таке зніще сім днів під лівою пахвою носити, вигрівати, а головне, ні до кого за ці сім днів і словом не обмовитися. Розділ третій, у якому зринає рятівна ідея та ухвалюється непросте рішення. Я лежав у темряві й перебирав у пам'яті всі події капоносної п'ятниці. Добре, що вона врешті-решт закінчилася. Звісно, за суботу-неділю ще багато чого може трапитися, через що про мою ганьбу всі забудуть. Але це чомусь мало втішало, бо ж ганьба на те й ганьба, що змити її можна хіба чимось таким. Одне слово – подвигом. Забити команді Іванюка п'ять голів, залізти догори ногами по тому канату аж під стелю. Та нічого з цього мені не світить, не здара я. Навіть порушувати не вмію так, щоб прогриміти на всю школу і стати бодай героєм дня, якщо не взагалі героєм. А що, як спробувати? Та ні, це ж казка. У житті так не буває, щоб сім днів помовчав, висидів собі антипка й усі проблеми вирішив. У житті треба тренуватися, докласти всіх зусиль, і аж тоді буде за це нагорода у вигляді хай бездарненького, хай сякого такого, хай геть нікудишнього, та все ж таки справжнього гола. І взагалі, сім днів – це скільки? Якщо завтра почати, то буде субота, неділя, понеділок, вівторок. Ого, уже наступної суботи я матиму власного чортика, і життя піде на лад. Я тихенько піднявся з ліжка, дістав з горнятка на верхній полиці бабусиного буфета своє зніще, так само на пальчиках повернувся до ліжка і спробував промостити яєчко собі під пахву. Угу, не така проста ця справа. Тиждень його отак проносити. Один необережний рух і все. Прощай, мріє.
Скажіть мені, будь ласка, яке яєчко Івась знайшов у курнику? А що бабуся розказала про зніще? Що задумав Івась? Спробуємо відновити послідовність подій в уривку і поставити цифри у клітиночки. Спочатку прочитаємо всі події. Розповідь бабусі про зніще, роздуми Івася вночі про свої невдачі, Івась знаходить у курнику дивне яйце, тверде рішення хлопчика. Яка подія була першою? Так, Івась знаходить у курнику дивне яйце. Друга подія. Так, розповідь бабусі про зніще. Третя подія. Роздуми Івася вночі про свої невдачі. І четверта подія. Тверде рішення хлопчика. Поставте відео на паузу і спробуйте переказати уривочок за ось цим складеним планом. Чудово! Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Увага!
З вами поговорить людина, яка всіх цих чортиків малювала. Людина, для якої е, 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 цей вагон мольбертів, е, е, тонна паперу, от, е, цей, е, е, три гектари пензликів, е, цей, а може навіть е, цей. Е, Анничко, у тебе кіт вдома є? А ти пробувала його стригти? Ні? От для мене найбільше от, е, враження, е, е, от саме слово художник для мене передовсім асоціюється із стриженим котом. І я, е, це моя дочка е, молодша хоче бути художником, і я з жахом дивлюся на свого Тимка, в якого така розкішна шерсть, і думаю собі, отож вона як підросте, ой-ой-ой, що буде. Анничка Осадко, яка все це малювала.
Передусім я хочу подякувати Івану і видавництву «Грані» те, що мені дали можливість працювати з цим проектом, тому що це проект, який здійснив мою дитячу мрію. В дитинстві, коли я вчилася в школі, я любила малювати на книгах, підручниках. В підручниках з математики, з української, з читанки. І потім наприкінці року мені було перепадало на горіхи від класного керівника, від працівників читального залу. І тут нарешті я змогла втілити свою мрію, шкільну мрію, малювати на полях. В книзі багато ілюстрацій, це такі ілюстрації бешкетливі, розбійницькі ілюстрації. Головного героя Івана я змалювала Івана, навіть подібність Є, є, є подібність. І, е, е, ну, книжка мені дуже-дуже сподобалася, і я, ну, всю свою душу, всі свої емоції, мрії в неї вклала, за що щиро дякую.
От, а я завжди мріяв, щоб котра з моїх книжок була отак от по-розбишацьки е, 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 оформлена. Е, е, от саме от такими от малюнками на, на полях, коли от е, зараз я вам покажу одну з моїх найулюбленіших ілюстрацій. Там є ще така котяча-котяча ілюстрація. А, ось вона, ось вона. О! Ура, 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 ура.
А чи хотілося вам на полях ілюструвати художні тексти? За бажанням можете зробити це у своєму зошиті або розказати про уявні власні малюнки. Прочитайте виділену фразу у тексті на сторінці тридцять восьмій. У житті треба тренуватися, докласти всіх зусиль, і аж тоді буде за це нагорода у вигляді. Перепишіть цю фразу і продовжіть її, записуючи власну мрію. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудова робота! Молодці!